Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу побалакати з вами на тему «Батьки і діти». Це дуже така насущна тема і дуже серйозна і така болюча, болюча, скажімо, ця тема. І я хочу почати з того, що колись ми вчили такого класика Тургенєва, по-моєму, Тургенєв, якщо мені не змінює пам'ять. Називається в нього «Отцы и дети», таке произведення у нього було. І в тому произведенні, да, було, що діти не розуміють батьків, а батьки не розуміють своїх дітей. Скажімо так, це класика жанру, і нічого нового я тут нікому не скажу. І всі люди, доживши до мого віку, з цим стикаються. У кого дорослі діти. Ви знаєте, от я на своєму досвіді скажу так. Виховували ми своїх дітей з чоловіком у звичайній українській родині. Ми звичайні люди, працювали з чоловіком, хто де, спочатку хто він в міліції, я в бібліотеці, а потім з часом, коли вже вивчилися, він адвокат, а я юрист. Ну, звичайна українська родина, нічого нового. І так як ми жили недалеко від моїх батьків і від його батьків, то ми часто, практично раз у тиждень приїжджали до моїх батьків у село і їм допомагали там на городі, в дворі. Ну, так було життя складено в нас. Я ніколи зі своїми батьками не конфліктувала попусту, скажімо так, попусту. Якщо і конфліктувала вже з батьками, то це були дуже серйозні такі у мене теми. То я замуж виходила у 16 років, звичайно, це був серйозний конфлікт у сім'ї. То хотіла, коли мені було 20 років, займатися бізнесом, їздити там в різні країни і привозити товари і їх продавати в магазині. От, то мене батьки теж не пустили, і теж був великий конфлікт. Коли я розлучалася зі своїм першим чоловіком, теж був великий конфлікт. <clears throat> Ну, тільки не з моїми батьками, звичайно. Це трошки не туди я пішла, ладно. От. А так, щоб Ми дуже там скандалили із-за якихось там моїх внутрішніх проблем. У мене такого не було. Всі питання сім'ї ми вирішували з моїм чоловіком всередині нашої сім'ї. І старалися не виносити це на люди, і навіть батькам нічого не розказували. Як ми живемо, чи добре, чи погано, які в нас кредити, з ким ми спілкуємося, <laughs> хто на нас сердиться, на кого ми сердимося. Буває, що й самі могли посваритися. Але це все було всередині сім'ї. І ми цього не виносили на
Буду так іти, бо важко в руці держати високо, щоб мене було видно. Тому буду так іти і розказувати. Коли мій чоловік помер, він рано помер. Знаєте, весь тягар оцих різних поглядів, як кажуть, впав на мене. Тобто я думаю так, вони думають так. Я роблю так, вони так. І ви знаєте, за ці роки у нас зовсім не було нормального контакту. Чомусь мої діти вирішили, що я веду не такий спосіб життя, як потрібний. В тому плані, що я жила з чоловіком, от в Україні, потім в Польщу ми переїхали, так. І це вважалося, що це дуже погано. Поганий чоловік, все не дуже гарно, не з тим я живу. Ну, то ладно, таке буває, я скажімо так. Мені це було боляче, що діти це не сприймали нормально, але ж все-таки я з цим якось могла ще жити. І ви знаєте, я думала, в тому році мені діти сказали: приїжджай до нас в Америку, бо ми всі в Америці ж зараз живемо. Приїжджай по U4U, програма така є, українці заїжджають по паролю. І будеш тут коло нас. Ми будемо всі разом, і це буде добре і гарно. Я вирішую їхати і приїжджаю. Я, коли їду, я думаю, мабуть, ми зможемо наладити відносини з моїми дітьми. У нас буде все добре. Бо якщо я не приїду, то будуть ще в нас похуже відносини. Гірше, гірше. І я вирушаю у путь з Польщі у далеку Америку. Все збуваю, все, що в мене було.
Всі речі, які там у мене були, все, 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 що було, що діти давали, коли їхали в Америку, все збуваю і з одним чемоданом виїжджаю на Америку. І в надії, що я все-таки зможу наладити контакт з моїми дітьми.
Тепер хочу сказати, що. І ви знаєте, конфлікти у мене ж з дітьми не перестали бути, так скажемо на українській мові. А все одно у нас є різні погляди. Вони вважають так, я вважаю так, опять конфлікт. Вони кажуть, що я груба, я неправильно мислю і все таке. Ну, тобто, ось уже, скажімо так, я думала, що ми станемо ближче один до одного з моїми дітьми. А ви знаєте, не стали. Зовсім не стали. Все те саме. Те саме несприйняття і непоняття. Як мене їх, так їм мене. І ви знаєте, я не знаю, як ми будемо далі жити, що його робити. Якщо, наприклад, я буду з усім погоджуватись, то це теж буде погано для дітей, тому що буде іншої думки. А коли немає іншої думки, людина так вважає, ой, як це хорошо, ні в кого немає іншої думки, значить, це все класно і я все класно роблю. А коли є інша думка, то вже людина може замислитися, що а може дійсно я щось не так зробила, а може дійсно десь там треба переглянути щось. Така в мене думка на цю тему. А ви як думаєте? Чи у вас є конфлікти з дітьми з вашими? Чи у вас є різні погляди на життя з вашими дітьми? Мені от цікаво, як ви вирішуєте з дітьми оці по-русски разногласия во всьому? От виховання дітей і до, скажімо, реакції на якусь обставину життєву. От як ви реагуєте? Якщо ви, наприклад, не згодні, як ви реагуєте, як ви вирішуєте ці спори? Може, у вас є якісь думки на цю тему? Поділіться.